Цього року Європейський конгрес українців відзначає своє 75-ліття. Це 75 років роботи для України. Спочатку в тих умовах, коли Україна була бездержавною, коли проводились репресії, політичні переслідування, і до теперішнього моменту, коли ми незалежні, але ще досі боремося за свою незалежність вже найбільшим чином, яким можемо, це широкомасштабне вторгнення Російської Федерації. Окрім того, Європейський конгрес українців – це когорта ще й неймовірних лідерів, серед яких, наприклад, Омелян Коваль, Юрій Рейт, Лідія Райчинець і тисячі інших, хто йшов за ними. Про українців у світі та їхню працю на користь батьківщини будемо говорити далі. І у нас у студії Богдан Райчинець, президент Європейського конгресу українців і голова ГО «Українська ініціатива в Чеській Республіці», так, і пан Зенон Коваль, це член екзекутиви Європейського конгресу українців і політичний радник Товариства українців у Бельгії. Вітаємо вас, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Дуже раді вас бачити і принагідно розпочнемо з того, аби пояснити, який шлях пройшов Європейський конгрес українців, бо маємо 75-річчя, але не до кінця усі знають, як становлялася ця організація і яким шляхом вона мусила пройти, аби опинитися там, де опинилася зараз.
75 років – це означає, якщо відмінусувати тих 75, ми знаходимося в 1949 року. І в 49-му році у Лондоні зійшлися провідники центральних громадських установ країн поселення української діаспори. Це Франція, це Німеччина, це Великобританія, це також Нідерланди, інші країни. І чого вони?
Це складний повоєнний час, буквально кілька день, можна сказати, тому завершилася Друга світова.
49-й рік. Так. І в тих країнах, в більшості з тих країн, Німеччина, очевидно, опинилися українські переселенці або біженці, які були в таборах переселенців DP camps, так їх називали Displaced Persons Camp в Німеччині. І згодом вони почали рухатися і виїжджати з Німеччини, щоб збудувати собі нове життя. І одна з перших країн, яка їх могла прийняти, це була Бельгія, бо в рамках плані Маршала знову запускали промисловість, важку промисловість. В Бельгії були копальні, були великі підприємства, сталеварні і так далі. Було треба робочу силу. А українці, які виїхали з України, переважно тоді були молоді люди, сильні люди.
І праці не боялися.
І праці не боялися. І вони прагнули одного – це виїхати з тих таборів біженців з Німеччини.
І вони відпрацювали 2-3 роки по контракту в Бельгії, а тоді їхали далі. Їхали багато, виїхали в Америку, в Канаду, декотрі в Австралію, в Аргентину і так далі. Але відчули в 49-му році, власно, наші провідники тих громадських організацій, які створилися у Франції, в Бельгії, в Німеччині і так далі, що варто якось координувати роботу, бо в нас є і спільні проблеми, і окремі проблеми, і щоб інформувати один одного, що діється, як діється, як можна спільно працювати, щоб розв'язувати певні спільні питання. Що були тоді головні питання? Асиміляція, але також інтеграція. Інтеграція – це означає, щоб наші люди могли нормально жити в тому середовищі, так, але без того, щоб асимілюватися і втратити свою ідентичність.
Стати частиною нового соціуму, але не втративши себе.
Так що творення тих українських організацій було зроблено, щоб допомогти тим українцям зберегти свою ідентичність, своє я, бо часто, якщо вони приїхали з Західної України, їх записували як поляків. Так, бо між двома війнами західна частина України належала Польщі.
Така сама історія була і у Вейна Грецькі, так, який дуже довго вважав, що його родичі походять із Польщі.
Так, абсолютно. Так, він не знав. Так. А сьогодні він заявляє, що він українець. Так що дуже багато таких історій є. І, власно, творення тої першої організації, першої спільної платформи, яка тоді називалася, і це страшна назва, КООХЦУ, КОУХЦУ, Координаційний осередок українських громадських центральних установ Європи, КОУХЦУ.
Ну, тут ще вимовити треба це все.
Дякувати Богу, мій батько став головою цього КОУХЦУ в 94-му році, і він відкрив це КОУХЦУ до країн Центральної і Східної Європи, які тоді відкололися від Кремля і почали розвивати собі своє суверенне життя як держави. І такі країни, як Чеська Республіка, тоді вже була розділена Чехословаччина в 93-му, так Чеська Республіка, Словаччина, Мадярщина, Польща стали членами того КОУХЦУ і завдяки моєму батькові нарешті дали нормальну назву тій організації, назвали її Європейським конгресом українців.
Чехія, так, яка після розпаду вже Чехословаччини.
Ми говорили тоді не європейським, але європейським, і тому воно називається ЕКУ, а не ЄКУ.
Ну, от, власне, ви зачепили дуже важливу тему, так? Це тема інтеграції, але не асиміляції. І наскільки важко лишатися українцем, коли ти в Україні не народжений, так, ти не є прямим нащадком, ти не виїхав, от як зараз багато людей, які покидають Україну через війну, але є в енному поколінні українцем, але лишаєшся ним і далі. Як цю ідентичність взагалі вдається зберегти?
Так, все починається з сім'ї, родичів, традиції, любові.
100%.
Це нічого нового я не скажу. Це є основа. Якщо батьки це зберігають, вишлють дітей в суботню чи іншу школу українську, то вже є початок для того збереження. І якщо ми розуміємо історію, яка була завжди важкою в Україні, то ми до цього прив'язані. Це основа. А далі, коли ЕКУ та інші організації розвивали свою діяльність, звичайно, вони підтримували цю свідомість. І, як я кажу, не підтримували сильнішого, а слабших. От це основне. Якщо це все порахувати разом, то такі інші, як ми, які народились за кордоном вже, потім мають усвідомлення, чому і як допомагати зараз.
Ви в якому поколінні українець за кордоном?
А по мамі, я думаю, третє.
Ну, по мові вашій цього сказати неможливо.
В нас вже трішки по-іншому, дякую, але мова йде про те, що ми багато вже побували в Україні, звичайно.
І багато спілкуємося українською 100%. В нашій країні війна, страшна війна, і буквально щойно стало відомо про те, що в Одесі, яка сьогодні під ракетними обстрілами, вже є одна людина загинула, ще 8 є поранені. І зараз нам неабияк важливо якраз робота для України за межами України. Тобто, щоб в кожному європейському кабінеті про Україну чули, про Україну говорили і, що головне, Україні допомагали. Як відбувається якраз робота для нашої перемоги за межами?
Ви праві, ми доносимо постійно цю інформацію, що війна – це не там 2 роки тому почалось і там нещастя якесь, яке ми не можемо зрозуміти, що відбувається. Не тільки війна і жах, але треба доносити, на жаль, конкретні історії. Цебто треба показувати факти і треба показувати, на жаль, і ті нещастя, які відбуваються.
Факти.
Це впливає на людей. Така наша база людська, що коли ми бачимо по окремі випадки, потім реагують. Я думаю, що ми бачимо це на спільноті європейській, політичній, що так було. Поки вони не почали їздити в Україну, поки ми не почали заходити прямо до них в кабінети і в партії чи інше, то вони не хотіли це розуміти.
Побачите Бучу.
А чи є...
Ми перед ефіром, власне, спілкувалися з вами про добрий приклад того, як працювала українська діаспора в Сполучених Штатах під час цієї затримки голосування. Так, вони дуже активно перейнялися цим питанням. Вони розвішували бікборди із церквами, які понищила Росія на території України. Вони через спільноту релігійну діяли. І, як ви кажете, про особисті історії, змогли привести до Сполучених Штатів і зорганізувати зустріч Майка Джонсона з чоловіком, який залишився зі своєю донькою сам, бо його дружина із меншою дитиною загинула під час ракетного обстрілу Одеси також.
Бачите, тут треба знати, з ким працювати і як працювати.
Наша діаспора в Америці знала, що Майк Джонсон є протестант.
Треба добре вивчити,
Знали, хто він є, що він дуже віруюча людина. І як зорганізували ті зустрічі, то зорганізували зустрічі із українськими протестантами, які могли йому донести від серця до серця, що діється, як воно діється. І воно зовсім інакше діє на людину. Бачите, наша роль Богдана, моя і наших колег, які працюють разом в тій платформі Європейського конгресу українців, ми, якщо ми родилися вже за кордоном, ми знаємо, по-перше, їхню мову, їхні звичаї, їхні навики. Ми знаємо, які політичні партії працюють, як вони працюють, як подати інформацію.
хто має вплив визначальний.
Після вторгнення цього повномасштабного 22-го року, за 3 місяці, я мушу вам сказати, що я понад 100 разів був запрошений на єдине франкомовне інформаційне телебачення в Бельгії, щоб інформувати бельгійську аудиторію франкомовну про те, що діється в Україні.
Про події в Україні.
Бо там підшивалися вже проросійські наративи. Наприклад,
Росія вкладала велетенські гроші весь час в медіа, просто постійно.
напроти мене сиділа особа і каже, ну чого там давати зброю українцям? Ви тільки будете нервувати москалів, вони далі, чи росіянів, далі будуть бити і так далі. Я протистояв, я бився, я просто втинав ті такі наративи. Так що це є один спосіб працювати. Ми в наших організаціях маємо контакти із політичними партіями. Хто вирішує політику? Не уряд, не парламент, але партії, які мають своїх представників в парламентах і в урядах.
І думки виборців, які за ці партії свої голоси будуть віддавати.
Так. Так, і ми, власно, організуємо, чи зорганізувалися так, щоб наша присутність в тих партіях існувала, і щоб в потрібний момент ми могли поговорити із людьми, які в тих партіях відповідають за зовнішню політику партії, щоб вони нас знали і щоб вони знали, що вони до нас можуть мати довір'я. Це дуже важливо.
А чи є, як виглядає комунікація якраз з українською владою безпосередньо?
Правильне питання. Значить, я думаю, що поступово влада України усвідомлює, що є така сила, як закордонне українство, не тільки та, про яку ми говоримо останні 2-10 років, але й старша. Ми поєднуємо сили за кордоном. Ми це називаємо не тільки діаспорою, трошки це слово має який відтінок інший, українство, яке зараз за кордоном.
Світове українство.
Поєднуємо.
Дуже гарно звучить.
Правильно. Правильно. Звичайно, треба допомагати переселенцям і так далі. Але ваше запитання. Значить, нещодавно відбулася зустріч, я думаю, вона була дуже важливою в Чернівцях, де був певний прогрес щодо цього. Про це Зенон може більше розказати.
Зустріч із президентом України. Були представники Світового конгресу українців, між якими були члени Європейського конгресу також, ну і президент України і його команда.
Так. І через наші партнерські, я би сказав, офіси, які є, ну, дружні стосунки, ми маємо друзів, ну, в Києві і так далі, які з нами співпрацюють як організації, ми маємо певний доступ і, ну, певний, не то вплив, але позицію, яку ми хочемо представляти. Тому що ми вчимось і тут надалі, а було б добре, щоб українська влада вчилась те, що ми бачимо, що реально і правильно.
Знаєте, я ще додам одну річ, одну інформацію. Все залежить також від особи, яка очолює посольство. Якщо це професійний дипломат і патріот, з ним завжди знайдеться спільна мова. Ми в Бельгії, наприклад, мали знамениті контакти з такими послами, як Володимир Василенко, який відкривав посольство в Брюсселі. Я єдиний іноземець, який коли-небудь працював в українському посольстві. Понад 2 роки я працював в українському посольстві в Брюсселі, де тоді було 5 дипломатів, і посольство було акредитоване до Бельгії, до Нідерландів, до Люксембургу, до ЄС і до НАТО. І ви собі уявляєте, що за робота тоді мала бути.
Це велетенський об'єм роботи і такої кількості людей.
Це були початки. Ми разом тоді працювали рука в руку, і я дійсно допомагав послу, і ми робили чудову роботу. Був такий Микола Точицький, який тепер в адміністрації президента очолює вітку зовнішньої політики. Знаменито з ним працювали також. Так що багато залежить від того, кого Україна призначає послом України в даній країні.
Ну і ви абсолютно праві, що, ну, якщо вже була зустріч з президентом, то українська влада повинна розуміти, що повинна бути координація зусиль. Так, з одного боку, ви маєте свої певні впливи і знаєте, в які кабінети потрібно постукати. З іншого боку, є офіційні українські представництва, які теж мають свої впливи. Якщо, скажімо так, що ми ставимо за мету якусь одну конкретну ціль, тоді легше досягати її разом. Ну і говорячи про ті країни, звідки ви до нас приїхали, ми розуміємо, що в Європі не все так однозначно виглядає, так? І от навіть на прикладі тої самої Угорщини бачимо, що, ну, в принципі, ззовні європейська країна висловлює деколи позицію, ну, яка просто абсолютно резонує з тим, що говорить Європейський Союз. І от Чехія, так, яка просто надзвичайно віддана справі українській, так, захисту України, коли президент Чехії зробив ініціативу по фонду, який буде закупляти боєприпаси для української армії, це був велетенський жест. А чому Чехія настільки прихильна до України в теперішній момент?
По-перше, він воєнний професіонал, генерал, чеський президент, і він розуміє, про що він говорить і чому.
Генерал.
Це один момент. По-друге, досвід великий при НАТО в нього і в європейських структурах. По-третє, він розуміє загрозу з Росії, він про неї говорить до міри, до якої може говорити, про відкриту інформацію. І далі, є досвід 68-го року в Чехословаччині колишній, в Чехії.
Гірка пам'ять.
Так, ми знаємо, що в'їхали тоді війська, ну, під керівництвом, звичайно, Кремля, Цей трагічна подія з точки зору Чехії, Чехословаччини не була забута багатьма. Є близькість до кордону України, просто фізична. Є фізична близькість до чесько-українських вже мішаних пар подруж. І є також, дозволю собі сказати, певні платформи проукраїнські, де вже є нові українці чи старша діаспора, які є просто проукраїнськими. Вони є громадські, вони є інституціональні. І це, власне, є те, що ми поширюємо на всю Європу. Щоб це не були тільки українці проукраїнські, але щоб ті платформи були проукраїнські.
Ну, от, власне, цей комплекс, він дається в знаки.
Це все.
Відразу видно і чітку риторику, і чіткі дії. Так, не просто ми допоможемо, ми реально допомагаємо. І у вас, як у професійного дипломата, хотів би поцікавитися вашою думкою про одну непересічну подію, яка має трапитися у середині червня. Так, ідеться про перший саміт миру. Зараз збирають запрошення і підтвердження приїзду на цей саміт. Там не буде Росії, Китай, можливо, буде спостерігачем, ще це невідомо, Китай вагається, але все ж, що очікувати від цього саміту з дипломатичної точки зору? Це буде, ну, скажімо так, чергова платформа, як кримська платформа, яка ставить собі за мету добру мету, але реальних впливів немає. Чи це може перерости в щось реально серйозне?
Я думаю, що воно і дуже важливе. Я вам скажу чому, і ви, мабуть, знаєте чому. Бо якщо би Україна не мала свого плану миру, то би її приходилося реагувати на план миру, який би представляла Росія. А Україна зробила перший крок і випередила Росію. Бо ми знаємо, який план миру може бути в Росії. Це просто ультиматум. Ми лишаємося,
Там, де немає слова мир, там є слово лише план.
де ми є, а решта побачимо, будемо тоді провадити якісь там перемовини, а за кілька років ми знову зайдемо в Україну і почнемо все нищити. Так? Це ми знаємо. Але Україна має свій план.
Ну, у них єдиний план, так. У них він не міняється вже сторіччями.
І довкола цього плану треба гуртувати наших союзників. А наших союзників є багато. Хоча й ми знаємо, що є проблеми з глобальним півднем, але над тим також працюється. Україна відкрила цілий ряд посольств в африканських країнах. І не забуваємо, що Україна має зв'язки, я би сказав, традиційні ще з радянського періоду з цими країнами, бо багато студентів з В'єтнаму, наприклад, з африканських країн вчилися в українських університетах. І треба відзискати.
Багато африканців не знають, звідки приходить зерно, з якого вони їдять хліб.
Так, треба відзискати ті контакти. Треба знову говорити, що Україна робила для тих країн, який би не був режим, це Україна, і що вони були в Україні. Так що вони можуть мати десь той сентимент. Ну і треба, щоб нарешті звучала Наша інформація, а не викривлена інформація, яку насаджують, бо думають, що росіяни – це є антиколоніалісти, які завжди допомагали африканським країнам визволюватися і так далі, антиімперіалісти проти Америки. Ні. Треба їм говорити це, що ми думаємо, те, як ми думаємо. За нас занадто довго говорили, ми повинні говорити своєю мовою то, що ми думаємо.
Дуже дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли можливість до нас завітати. Так поговорили ми, як виявляється, не лише про Європейський конгрес українців, а охопити встигли за цей невеличкий час ще багато навіть глобальних питань, таких, наприклад, як саміт миру. Дуже дякуємо вам, що сьогодні ви були з нами і нашими гостями.
Дякуємо.
І з нами у студії працював Богдан Райчинець, президент Європейського конгресу українців і голова ГО "Українська ініціатива у Чеській Республіці", та Зенон Коваль, член екзекутиви Європейського конгресу українців і політичний радник Товариства українців Бельгії. Дякуємо дуже.
Дякуємо за запрошення.